Шановні цуманчани, гості нашого селища, Христос воскрес! Коли б зібрати усі сльози, які вилились із очей наших невтішних вдів, сиріт і матерів, утворилася б одна величезна ріка. І коли б зібрати всю ту кров, яка витекла із ран наших бійців за честь і славу і непереможність нашої неньки України, утворилося б ціле криваве море. Але коли б зібрати усі чорні хустки, які покривали і покривають до сьогоднішнього дня голови наших невтішних вдів і матерів, то утворилася б одна величезна чорна грозова хмара. Але оцей весняний цвіт, який покрив яблуні, закликає кожного з нас. Люди, бережіть мир, бережіть славу нашої України і бережіть те все, що нам завоювали наші ветерани. Дорогі ветерани, вас залишилось зовсім мало, малесенька горсточка, невеличка горсточка, а ще трошечки ще залишилось і дітей війни, і учасників бойових дій. Я вам щиро вклоняюся, вітаю вас із цим святом, тому що це свято із сльозами на очах. І бажаю вам ще довго-довго топтати ряст нашої неньки землі рідної України. І прийміть у подарунок пісню. Враги сожгли родную хату, сгубили всю его семью. Куда идти теперь солдату? Кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе на перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле травой заросший бугорок. Стоит солдат и словно колья застряли в горле у его. Сказал солдат: встречай, Прасковья, героя мужа своего. Готовь для гостя Угощенье, накрой в избе широкий стол. Свой день, свой праздник возвращения к тебе я праздновать пришел. Никто солдату не ответил, никто его не повстречал. И лишь порою теплый ветер траву могильную качал. Вздохнул солдат, ремень поправил, открыл рюкзак покойный свой и на траву свою поставил бутылку горькую свою. Не обижай меня, Прасковья, что я пришел к тебе такой. Хотел я выпить за здоровье, а пить пришлось за упокой. Сойдутся вновь друзья-подружки, но не сойтись вовеки нам. И пил солдат из медной кружки вино слезою пополам. Он пил, солдат, слуга народа, и так при этом говорил: я шел к тебе 4 года, я три державы покорил. Хмелел солдат, слеза катилась, слеза несбывшихся надежд, а на груди его светилась медаль за город Будапешт. Хмелел солдат, слеза катилась, слеза несбывшихся надежд, а на груди его светилась медаль за город Будапешт. Слава Україні!
Героям слава!